Добрий день, я називаюся Марта Дичок і мені припала велика честь бути предсідником другої частини нашої сьогоднішньої програми. І в нас буде в другій частині аж три дуже цікаві доповідачі, і вони будуть виступати по порядку, який з'являється на програмці. Наш третій доповідач, також дуже нам відомий професор Юрій Даревич. На жаль, мені вислав дуже коротесеньку біографію, то я дуже перепрошую, професор Юрій Даревич, ваша біографія буде коротенька, оскільки це і все, що я отримала від вас. А професор Юрій Даревич є професор емерит фізики при університеті Йорк в Торонті, але також знає дуже-дуже багато про історію, і я би сказала, що це не є історик-аматор, але це є фізик-історик. Хоча ви не маєте наукових ступенів, я завжди вчуся від вас. А професор Даревич є також дуже активний громадський діяч, він є заступник голови Українського канадського дослідно, дослідчого, все плутаюся, документаційного центру, член дирекції Української католицької освітньої фундації і голова програмово-організаційного комітету літературно-мистецького об'єднання «Слово» при Ен Те Еш Торонто, і запрошую завжди на цікаві літературні вечори, які організує «Слово». Презентувати ще одну цікаву книжку запрошую професора Юрія Даревича.
Дуже дякую. Вельми шановні пані і панове, чи ви мене чуєте? Добре. Я маю е, честь і приємність представити вам книжку професора Петра Йосифа Потічного про його батька. Я навмисно дав е, е, там назву Петро Йосиф, бо його батько теж називався Петро. Так що то треба знати для розрізнення. Чому я маю честь? Тому що для мене професор Потічний є дослівно легендарною особою, яку я особливо шаную. Ті з вас, що читали його розповідь My Journey, то є його життєпис англійською мовою, про пройдене життя, знають про Одіссею, яку він пройшов як малолітній юнак у рядах УПА тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до сорок сьомого років, пробиваючись з окупованого комуністичною Польщею Закерзоння через Чехословаччину до Західної Німеччини. Відтак еміграція до Америки, служба в американському війську, е, морській піхоті в Кореї і Японії, тоді студії, завершені докторатом в Колумбійському університеті в Нью-Йорку, а дальше дуже плідна та корисна для української справи академічна кар'єра як професора політології в університеті Макмастер у Гамільтоні та, очевидно, як літописця УПА в ролі головного редактора багатотомової серії літопису УПА. Старших, старші між вас, вами, я, такі як я, напевно, брали участь в конференціях, які організував професор Потічний в університеті Макмастер, і потім читали дуже цікаві збірки, що вийшли. Приємність, яку я маю з приводу появи книжки професора Потічного під назвою «Справа батька», то є ця книжка, її можна закупити, вона дуже гарно ілюстрована, навіть для тих, що не дуже люблять читати текст. З одного огляду, ця книжка – це опис родинної трагедії автора і його двох братів, трійняків та їх матері, а саме замордовання батька совєтським ен ка ве де двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але з другого погляду це важлива книжка, бо вона на підставі совєтських документів показує нелюдський і антиукраїнський характер сталінського режиму в час дворічної окупації Західної України червоною навалою від осені тридцять дев'ятого до літа сорок першого року. Не є перебільшенням сказати, що совєтська окупація мала намір і частину е, мала успіх в знищенні національно-суспільної структури Західної України, як і раніше Центральної і Східної України.
Для прикладу, участь в таких культурно-освітніх організаціях, як «Просвіта», з її мережею читалень бібліотек кваліфікувалася як буржуазний націоналізм та антисовєтську діяльність, в чому і звинуватили батька автора Петра Потічного зі села Павлокоми, що на західньому пограниччі України. Воно пізніше уславилося, як ви, може, знаєте, трагічним вирізанням населення українського в тім селі польською боївкою, очоленою офіцером армії Крайової. Книжка «Справа батька» включає коротку біографію Петра Потічного, батька автора, зі світлинами родини Потічних, опис так званої кримінальної справи проти батька та репродукції шістдесят сім в більшості російськомовних документів з архіву ен ка ве де, що зберігається у Головному державному архіві Служби безпеки України. І там в книжці є теж переклади всіх тих документів на українську мову. В книжці описано, як совєтське ен ка ве де двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року заарештувало тридцятисемилітнього учителя, батька десятилітніх трійнят Андрія, Володимира і присутнього тут Петра, значиться Петра Потічного, українського патріота і учителя. Подано теж перебіг допитування покійного та різних свідків службовцями ен ка ве де. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року енкаведисти, втікаючи від наступаючих німців, постріляли всіх в'язнів з Перемиської тюрми, в тому числі і Петра Потічного. Зрештою, вони то робили по цілій Західній Україні. Тіла постріляних покидали в соляні шахти. Професор Потічний почав заходи відшукання документів у справі свого батька тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щойно в червні дві тисячі восьмого року йому в Києві передали дискету з копіями документів у справі убитого батька. Я дозволю собі на закінчення мого короткого вступу прочитати вам кілька слів з книжки. Вона надзвичайно цікава, і я рекомендую вам її придбати.
Навіть з уваги на те, яка вона багата джерелами світлин про родину е, Потічних. Пробачте, бо я добре не заклав, тому трачу вам час. Це зі вступу висновки. Минуло сімдесят років після розстрілу батька, п'ятдесят чотири роки після його посмертної реабілітації. Це дуже дивне поняття, щоб ті ж нащадки тих, що вбивали, реабілітували, але так воно є в Україні. двадцять два роки від початку моїх спроб отримати інформацію про нього та двадцять один років від часу проголошення незалежної України. І мені нарешті видано документи його справи, які згадані, які згадані повище. Висновок з усього цього не дуже втішний. Поліційна машина колишнього ес ер ес ер зовсім не давала жодних даних, а правоохоронна система суверенної України дуже поволі звільняє інформацію про минулі злодіяння над своїми громадянами. Для мене, це слова професора Потічного, це був корисний урок для усвідомлення того, що декларації про права людини виборюються дуже важко та що їх потрібно не лише розвивати і охороняти, але також втілювати в життя. Справді, це дивно, як нащадки чи послідовники, чи ті, що прийшли після чиновників большевицьких, мають якесь дивне почуття обов'язку приховувати злочини своїх попередників. Не, значиться, відкрити їх, але робити з тим труднощі. На цьому я буду закінчувати. Я хочу згадати, що на цю книжку появилося кілька рецензій. Між ними одна пера тут присутнього професора Йосипа Сірки, яка була надрукована в журналі «Дукля», що виходить на Пряшівщині. Я не маю часу, на жаль, того всього прочитати. Заохочую ще раз вас піти, подивитися на ту книжку, придбати її.
Напевно, будете з великим зацікавленням її читати, бо професор Потічний, між іншим, має ту характеристику, що він віддає відносно невеликі книжки. Це не є п'ятсот сторінок, так що навіть з тої точки погляду, але тут впакована дуже велика інформація і приклад того, що властиво на документах з нашим народом, можна б сказати, людей непричетних до безпосередньої, знаєте, якоїсь збройної боротьби проти совєтського режиму робили. Дуже дякую.
Дякую, професор Юрій Даревич. І ще раз подяка нашим попереднім двом доповідачам. Заки закінчимо сьогоднішню програму, я хотіла привітати бувшого вояка УПА пана Гриця Герчака, який дуже часто приходить. Прошу встати, пане Герчак. Який сорок років був на Сибірі. І також письменницю Лесю Храпливу, яка тиждень тому переїхала з Лондону і тепер живе в Канаді. Пані Лесю. Вітаємо пані Лесю. І двадцять третього травня, тобто вже не буде наукове товариство Шевченка і Канадська українська фундація проводити вечір тут, в приміщенні КУМФ, і професор Сергій Квіт, який є президентом, ну, президентом, точно, президентом Національного університету Києво-Могилянська академія. Він приїжджає відвідати різні університети Канади і буде мати доповідь на тему «Свобода слова в Україні». Як ви знаєте, це є дуже гаряча тема. Запрошуємо всіх, це двадцять третього травня, і це буде, здається, в сьомій тридцять, так? І то є середа, то то не є наш звичайний день. То всіх запрошуємо, дякую вам за участь і запрошую всіх до столика з книжками. До побачення.